Доброго ранку, діти! Подумайте та скажіть, чи було вам коли-небудь страшно? Розкажіть про це. Так, страх – це величезна сила, яка відбирає в людини розум. Найчастіше наш страх більший, ніж причина. Недарма народна мудрість стверджує: у страху очі великі. Послухайте уважно казку, потім скажете, кого стосуватиметься це прислів'я. Тож я розповім вам українську народну казку «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки й картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не побіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж неповороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться". Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. "Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив на столі м'яса багато та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: "От вражого батька син, ще йому мало, мало, це він і нас поїсть". Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько до столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, як почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного.
Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Діти, ви прослухали казочку? Тепер скажіть, то до кого ж із героїв відноситься приказка «У страху очі великі»? Поясніть. Пригадайте, про що розповідається в зачині казки. А в кінці про що розповідається? Скільки героїв у казці? Назвіть усіх. А хто головний герой? Розумнички! А зараз вам, діти, час відпочити, тож бажаю вам гарного дня. До побачення!